Всеукраїнський фестиваль клаптикового шиття, започаткований Центром української культури та мистецтва, вже традиційно доповнився виставкою печворку в музеї видатних діячів української культури Лесі Українки, Миколи Лисенка, Панаса Саксаганського, Михайла Старицького. Цьогоріч увазі відвідувачів було запропоновано виставку клаптикового шиття «Мрії про Японію» Андрєєвої Людмили та Яковенко Надії. Відкриваючи виставку, Майя Чумак, заступник директора музею Лесі Українки з виховної роботи, відзначила особливість цього проекту. У «Мріях про Японію» кожна річ сама в собі. І відчувається, що обидві майстрині, створюючи цю виставку, прислухались перш за все до себе, до свого внутрішнього стану.
Как я к этому пришла? Как? Вот как? Не к лоскутному шитью, а именно к те-, теме Японии. Я когда-то увидела где-то фотографию «Сад камней». Я долго на него смотрела, и я не могла понять, ну почему люди приходят, вот это вот садятся и наблюдают, что они там видят. Я не могу сказать, что сейчас я понимаю, что они там видят, но я на пути к этому пониманию. Надеюсь, когда-то будет это озарение. То есть я туда потихоньку иду, через э, лоскуты, которые мне ближе и роднее, э, через нитки. И надеюсь, что вы в дальнейшем будете эту, разделите эту радость вместе с нами и придете на следующую нашу выставку.
За словами авторки робіт Надії Яковенко, мотиви японського мистецтва вона полюбила після відвідання Московського музею Сходу. Саме там її полонили барви японської гравюри і традиційного вбрання країни сонця, що сходить. Завдяки цьому і народились експонати для виставки «Мрії про Японію».